Погода в Україні у найближчі дні буде досить різкою. Як повідомив народний синоптик Стас Щедрін, варто приготуватися до чергового потужного і навіть снігового циклону, що стоїть на порозі. Синоптик зазначає, що циклон спровокує досить контрастну погоду. За його словами, найближчим часом у більшості регіонів країни спостерігатиметься нестійкий погодний характер. Так, з четверга 15 вересня в країні, крім півночі, очікується потепління до +17, +24 градусів, яке протримається 4 дні. З 17 по 21 вересня в південних і центральних областях пройдуть сильні зливи з потужними грозами і шквалами. Водночас у Карпатах можливий сильний мокрий сніг, налипання мокрого снігу та пориви вітру, повідомляє синоптик. Така нестійка погода триватиме до кінця місяця. Подібних контрастів з сонцем, зливами і снігом ще буде багато, додав синоптик. Нагадаємо, синоптики сайту WiseMeteo вважають, що наступна зима буде мало чим відрізнятися від попередньої. Середня температура прогнозується на рівні 0 градусів, а опади очікуються нечасто. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.